Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Поїхали, пацани! І так, це у нас з вами дев'яносто третя серія по Black Russia, ще сім серій до завершення нашого серіалу, пацани, сім серій. І ще ця серія і дві серії. Короче, пацани, ще дві серії до завершення Black Ra- е, цього, до завершення правительства. Після правительства, пацани, не переживайте, не, на- не на дев'яносто п'ятій серії ми завершимо серіал, а до сотої дотягнемо. Ми просто-напросто будемо працювати на водолазі. До речі, зараз в мене вже десятий ранг, рівно десятий ранг. Я вже головний ліцензор, пацани, рахуюсь. До речі, вчора видавав, мене вибило, давайте беремо форму. Вчора видавав, пацани, е, у мене вчора відео було без звуку, але воно було у мене на дев'ять хвилин. Дві хвилини я видавав е, ліцензії, було щось три, да, було три людини, я їм видав, одному видав на категорію А, другому на Б, а третьому видав на С на фури, пацани, да, да, так і совпало. Е, Взяв все разом за це вісім ка, е, якщо я не помиляюсь, за то, за одну категорію там щось дві, за другу дві з половиною, а за третю три. Короче, чи, чи сім, чи вісім тисяч взяв, я точно не буду казати. Тому вчора в мене відео було зі звук, без звуку на дев'ять хвилин, а сьогодні зі звуком на дванадцять хвилин. Тому прижимайте лайки, сьогодні буде весело. Поїхали! Погнали! І так, пацани, е, що в нас ще раз? Поїхали! І так, пацани, і що в нас зараз? Я зараз знаходжусь, коротше, в тюрмі. Я зараз в скіні головного ліцензора десятого рангу, хоч тут і нема рангів, але все одно тут є останній десятий, останній головний ли- ліцензор. І я зараз є той самий головний ліцензор. І що, пацани, давайте одразу ж, одразу ж пишіть свої мінуса від цього відео, пишіть мінуса, давайте, що тут не так, починайте там ха-ха-ха, ось у коментарях, як, як ви любите, як дехто любить, пацани. За сто відсотків є таких десять відсотків нечисті. Так, от, до речі, дивіться, оцей скін головного ліцензора дуже-дуже мені схожий на скін Байдена, Джо Байдена, президента колишньої Америки. Прям дуже. Він і якийсь лисуватий, <laughs> і сивий, і якийсь це. Зараз то Трампа, на Трампа він не похожий. Ну, в натурі, він, пацани, якийсь свій скін мене лисуватий і якийсь сивий. І похожий дуже-дуже на Байдена. Ну, в натурі ще такий, знаєте, галстук, цей костюм. О, дивіться, точно Байден. О, зараз. Наблюдаємо за цим скіном. Це у нас Байден лисий. <laughs> Байден, якому сімдесят п'ять чи сімдесят вісім років. Я взагалі не знаю, скільки йому, йому чи сімдесят шість, чи сімдесят сім років. Ладно, пацани, даємо типам свободу. Деяким типам, деяких типів треба повипускати, але тих, які або посаджені ні за що, або які себе вели добре, ну і або в них мелке правопорушення. Звичайно, що якщо вони робили таке, як били ігрока, то їм це не пробачається, або її пепешили. Але якщо вони там за якісь, не знаю, за якісь е- постороннє П О, яке показалося адмінам, чи за якесь, не знаю, Надіння, надівання спам, типу якийсь не спам, а флуд за те, що він хотів надіти аксесуар, там потім йому не сподобалось, хотів зняти, і через дві-три секунди він одразу хотів зняти, то його, типу, посадив Єморган. Ну, пацани, по всякій мілочовці, якщо посадив, ми будемо випускати. Так, Байден. Е, тут кидають гроші. <clears throat> Опустимо цей момент. Пацани, цей момент ми з вами опустили, що мені хтось щось кидав. Я випускаю просто, випускаю просто. Технологія. Технологія. Так, ну я, в принципі, ні, в принципі, чого я просто маю випускати? Це вже, до речі, на новому управлінні. Мене просили останні, останні серії зробити, останні сім серій зробити на новому управлінні. Тому сьогодні у нас нове управління. Завтра, ну, може завтра половина на новому, половина на старому. Мій баланс зараз, пацани, е, мій баланс зараз, пацани, становить. Е, скільки? Чекайте. Дайте прогружу, бо я тут віддаю гроші. Так, коротше, пацани, тако, мій баланс зараз становить сімсот вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять рублів. шістсот двадцять ру... шістсот двадцять рублів. Ну, непогано, непогано, так я вам скажу чесно. Признаюсь, є. І, до речі, мені треба виповнити, виповнити квест, пройти міні-ігру. Комп'ютерну гру. Ні, ну, пацани, реально, сімсот вісімдесят чотири тисячі шістсот двадцять рублів. Це непогано. І плюс на карточці три з половиною ляма. три ляма п'ятсот тисяч, не забуваємо це. Мене, мене сволочі спихнули. Я вам завдання пройти. Я в натурі таке завдання ліцензора пройти одну комп'ютерну ігру. І це у нас або дербі, або сей. Або дербі, або рубіловка. Або ще якась фігня, коротше. Так, кую тут. Здорово, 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 здорово. А, сияй, сияй, мага. <laughs> И мага сиял как мог. Так, тут треба пройти оце от. Ну, давай ми це пройдемо. Це у нас дербі, да? Це не... Чи це Рубілово? Та ні, це вроді не, не Рубілово, да? Короче, ладно, ладно, погнали. Опа, куда? Куда, синочок? Я взагалі в скіні ФСБшника. Я зараз, прав... я зараз правительстві, пацани. Так, і тут ще у мене два ФСБшника. Опа, чао. Три ФСБшника летять на, на роботу. Опа, там ще один. О, в... це мой? А сволочі, предатели! Предатели, та так не можна. Ні, ну капець, капець, взагалі капець. С- Сволочі, блін. Так, беремо, пацани, заничку. І вперед. І вперед. Так, опача. Опача, опача. Блін. Мене викинуло щось. Перезаходимо. Перезаходимо. Я знову в костюмі Байдена. Не хейтить. Так, е, погнали ми з вами, пацани, що зробимо? Мені треба йому написати: за свободу дайте права на С. Я ж навіть не тільки в правительстві, то ж не тільки в правительстві Видають е, ліцензії. Просто що правительстві саме більше, це місце, яке саме більше ліцензорів, де, де їх саме більше. Туди і то, і туди всі їдуть, щоб видавати, щоб отримувати ліцензії, щоб ліцензори їм видавали ліцензії, а вони отримували ліцензії. Але а то вони туди їдуть, але ліцензори можуть як і в правительстві, так і десь на вулиці, так і, так і в тюрмі, так і в, так і в тюрмі видавати ліцензії. Да-да, в натурі. Хто цього не знав, де це знати. Ну так. А полезна вам ця інформація чи ні, це вирішувати тільки вам. От хіба що. Так, опача. Ладно. Давайте, пацани, тут. Опа, кейс бомжа з календаря. Давайте зайдемо. Давайте відкриємо його пізніше. У мене зараз справи. Мені треба зайти в тюрму. Опа, час. Здорово, здорово, типі. Що, здорово, терорист. Тюряги, так, все. Ставимо форму. Коротше, пацани, така красота, так на сьогодні вийшло, але це ще не кінець, це ще далеко не кінець. Продовжаємо далі. Ні, ну якось так, до речі, мені треба пройти заново завдання. Мене не звільнили, нічого не треба пройти заново завдання. Це вже, до речі, зайшов вже на, на старий двіжок, то я і сказав, що типу временно все. Так, поки я переключився, поки не пройшла хвилина друга. Поки я, пере... поки я переключився на старий двіжок, мені треба пройти тут такий такий квест був, пройти знову заново ці квести. Ці не квести, а ці завдання. Так, ну що, пройшов, зайшов, отримав ще один квест. Не квест, а опыт. Хоча я вже і так максимальний головний, головний ліцензор. Главний ліцензор, я вважаюсь. Так, все, пацани, така движуха. Що, погнали далі. У мене це відео мало бути на дванадцять хвилин. А буде, ну я не знаю, наскільки буде на майбутнє, я більше казати так не буду, бо я, ну, не знаю, може на хвилин дев'ять потягну, дев'ять-десять. Так, ладно, водитель. У мене що тут у нас? Начальник, секретар, ліцензіор, депутат, віце-губернатор, губернатор. Це всі звання при цього типів, які дядьків, ну, коротше, ігроків, які працюють в правительстві. Губернатор, головний мій цей, головний ліцензор, губернатор. Тобто я зараз сам губернатор. Депутат там ще є. Ну, коротше, правительство я вам в попередній серії, е, не в попередній, в дев'яносто першій серії, дві серії тому я вам казав, пацани, що правительство тут буде краще, це як Верховна Рада в Україні. Що там, що тут приймають рішення, що там, що тут є дурні рішення, є хороші рішення. Тому якось так. Ну а на цьому все, пацани, я буду з вами прощатися. З вами був Коля Бінго, не, не на дванадцять хвилин, але на дев'ятку теж нормально. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, кому зайшло це відео. Все, дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Всім пока-пока-пока. Пока. Подякував. Пока.